Вітаю! До вашої уваги ручний ліхтар модель двадцять чотири нуль дев'яносто чотири. Дана модель має п'ять режимів комбінованого освітлення. Три основних – дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп. Та два додаткових – біле та блимаюче червоне світло. Функція Zoom дозволяє змінювати фокус від дальнього вузького променя до широкого ближнього. Ліхтар підходить для ремонту, роботи в гаражі, кемпінгу, риболовлі, туризму, побутового використання. До комплектації, окрім самого ліхтаря, входить шнур для зарядки з роз'ємом U S B Type-C.